Провела шалений експеримент, який рекомендую провести і вам, але тільки на своєму волоссі.
Цей експеримент наглядно показує, як працює серія Metal Remover. Ви бачите мій кран, який має нальот від кальцію, відкладення кальцію. І зараз я наношу спрей, буду витримувати п'ять хвилин, і потім ми подивимося, чи розчиниться ці відкладення, чи ні. Спрей працює як детокс, який видаляє мінеральні відкладення з волосся. У воді, особливо жорсткій, містяться солі кальцію, магнію, а також сліди важких металів, залізо, мідь та інші. І вони можуть накопичуватись на волоссі, роблячи його тьмяним, жорстким і навіть змінюють колір фарбованого волосся. Ви бачите, пройшло п'ять хвилин, і що? І кальцій просто розчинився. Навіть такі більш застарілі, які були нальоти кальцію на ребрах крану, вони теж розчиняються. Це говорить про те, що спрей дійсно працює. І мені захотілося йти далі, і я вирішила помити кран за допомогою шампуня Metal Remover. Завдяки спеціальним інгредієнтам, хелатуючим агентам, цей спрей зв'язує ці мінерали та метали, допомагаючи їх видаленню під час миття голови. То який буде результат після використання? Волосся стає легким, м'яким, краще вбирає вологу, колір фарбованого волосся виглядає яскравішим, чистішим, без небажаних відтінків. Блонди не жовті, а тепер мають гарний колір. Засоби для догляду краще працюють, бо більше не блокуються мінеральними відкладеннями. То кому підійде ця серія? Тим, хто миє голову жорсткою водою, особливо, якщо після неї волосся жорстке та тьмяне. Блондинкам і тим, хто фарбує волосся, щоб уникнути небажаних відтінків. І тим, у кого волосся важко зволожується або стає тьмяним. Якщо коротко, цей засіб, ця серія допомагають прибрати все зайве, що накопичується на волоссі, через воду та зовнішнє середовище, і повернути йому легкість, м'якість та природний блиск.